Вітаю вас, дітки! Послухайте уважно загадку та відгадайте її. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави та квітки. Вірно, дітки, це весна. Сьогодні ми поговоримо про весняні зміни та явища в природі.
З приходом весни вся природа починає пробуджуватись. Природа змінюється неквапливо, повільно, але з кожним днем ми помічаємо щось нове і незвичайне. З приходом весни сонечко світить яскравіше і все частіше з'являється на небі. Не так рано вже темніє, день стає довший. Але ж не слід забувати, що погода весною дуже мінлива. Ось світить яскраве сонечко, але раптом може подути сильний вітер, у небі зберуться хмари, загримить грім і хлине перший весняний дощик. Навесні біжать та дзюрчать струмки. В річках та водоймах риба, яка зимувала на глибині річки, вже піднімається ближче до поверхні, ближче до сонечка. Всі рослини відчувають настання весни і починають оживати. Поступово на галявинах та квітниках з'являються весняні квіти. На деревах з'явились бруньки. Уквітчались білим цвітом дерева в саду. На берізках вже встигли розпуститись перші зелені листочки. Вся природа прокинулась і усміхнулась привітною усмішкою. Відчуваючи сонечко і наближення тепла, комахи також прокидаються після затяжної зимової сплячки. Гудуть джмелі, бджоли збирають нектар, пролітають перші різнокольорові метелики. Радіють весні перелітні птахи, адже вони повертаються з півдня в рідні краї. Вони направляються в ліси, гаї, сади, птахи летять на озера й болота. Вони летять туди, де народились і виросли. Ще здавна вважалося, що перелітні птахи приносять на своїх крилах весну. Вони починають будувати гнізда для свого майбутнього потомства. Весна – це початок життя для багатьох пташок, адже у них з'являються малюки, з'являються маленькі пташенята. Над садами та лісами лунає дзвінкий щебет. Життя навколо вирує.
Прокидаються після зими й тварини. Вилазить ондатра зі своєї нори. Лісові мешканці покидають свої зимові хованки та радіють весняному теплу. Там заєць стрибає поміж кущів, а ось їжачиха вилізла з нірки. Весело бавиться на лузі лисиця з лисенятами. Краса й роздолля. Звірі змінюють свою шерсть, линяють. Зайці і білки також змінюють колір шубки вже на літній варіант. З приходом весни люди також відчувають пробудження природи. У цей час роботи досить багато, особливо за містом, адже настав час саджати дерева, кущі, овочі, квіти. Весна вже вступила в свої права і почала повноцінно господарювати на землі, розфарбувавши все навколо в яскраві кольори: червоні, рожеві, жовті тюльпани, синій барвінок, білі нарциси, яскрава жовта кульбаба. Весняне різноманіття радує нас на кожному кроці.
Дітки, а давайте з вами пограємо в гру «Знайди весну».
Молодці, дітки, всі виконали завдання. Пропоную вам разом з батьками намалювати віддзеркалення весни в техніці монотипія. Тож починаємо!
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, вода, серветка та ручки, які перед роботою потрібно розім'яти. Повторюйте за мною.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна. Це весна. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Яка чудова робота в нас вийшла! До побачення, малята! До нових зустрічей!